Парад рівняйся. Рівняння на прапор. Звучить гімн України. Парад рівно. Доброго дня, спортсмени, тренери, судді, учасники, гості, батьки. Радий всіх вітати в цьому залі. Сьогодні наші змагання присвячені пам'яті майстрів бойових мистецтв. Дуже складний час, в країні йде війна, російська агресія, російські агресори топчуть нашу землю. Кращі сини України захищають її. Дякуючи їм, є можливість проводити такі турніри. Взагалі, дякуючи їм, ми можемо жити. Багато хлопців вже не вернеться з цієї війни. Я прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую. На нашому змаганні присутні спортсмени з семи клубів. Почнемо з гостей. Це спортивний клуб, клуб «Гепард», місто Відомості. Місто Відомості. Спортивний клуб «LEV», Львівська область. Спортивний клуб «Сакура», Рівне. Клуб рукопашного бою «Інсайт». Бійцівський клуб «Бушидо». Клуб, клуб професійного карате «Любарт». Та господарі турніру клуб спортивного карате «Волинь». Проводячи ці змагання, ми їх, це вже традиційні змагання, вони вже шостий рік проводяться. Хочеться згадати тих майстрів, які стояли в, в, в першоджерелах, коли створювалися на, на, створювалися на Волині східні єдиноборства і взагалі бойові системи. Ми хочемо в першу чергу хочеться згадати е, такого видатного майстра карате, як Трикоза Сергія Олександровича. Спортсмени за цього тренера зараз як в, і в якості тренерів, і в якості суддів, а також і в якості тих бійців, які захищають нашу землю. Хочеться згадати воїна-афганця Боржкова Володимира Павловича Івановича. Після виконання інтернаціонального долгу в Афганістані він одним із перших відкрили клуб юного десантника, де готували спортсменів та воїнів, таких достойних людей, які повиростали, стали великими спортсменами, стали тренерами, стали військовими. Хочеться також відзначити Степанюка Володимира Павловича. Він був тренером з кікбоксингу. Багато його спортсменів відстоювали, достойно перемагали на міжнародних змаганнях і по К один, і по тайському боксу. Дуже достойний був тренер. Хочеться, хочу згадати Свого самого першого тренера з греко-римської боротьби Шухарюка Антона Федоровича, який був моїм першим тренером. Так що тут дуже багато виховав достойних людей. Також хочеться згадати ще Кобіля Дмитра, який помер буквально позапрошлого літа. Це тренер з кікбоксингу. Також дуже багато підготував плеяду дуже достойних спортсменів. Наші змагання неможливі були б, якби не підтримка наших партнерів. В першу чергу це фонд «Добра справа», благодійний фонд «Вежа добра», торгова марка «Забіяка» та торгова марка «Морський бутиль». Ми дякуємо нашим спонсорам за підтримку. Слово для привітання надається голові Федерації Джі Ті Ей Карате України Криську Олександру Олександровичу.
Я вітаю всіх учасників цих змагань. Хочу подякувати батькам, тренерам, які знайшли можливість представити спортсменів на цих змаганнях. З свого боку, хочу подякувати Валентину Бродовичу, який організував ці змагання, який являє, якби віддає дань пошани тим, хто починав розвивати карате в нашій області. А це мої друзі, в першу чергу, Сергій Олександрович Трікос, Володя Горшков, ну а Володя Степанюк це був моїм учнем. Зараз так, із тих, хто стояв на початку розвитку бойових мистецтв в, на Волині, залишиться тільки я і тренер рукопашного бою з С Б У, полковник Полівець В'ячеслав Анатолійович. Але робота як з боку наших позагинувших тренерів, так і нині живущих, є те, що ми виховали велику плеяду тренерів, які зараз продовжують тренувати і нести в світ те карате, яке ми започаткували на Волині. Коли, можна сказати, його взагалі не було, але ми зараз винесли волинське карате на таку висоту, що його знають не тільки на Україні, а в Європі та світі. Я дякую ще раз всім.
Увага! Спортсмени п'яти-шести років, п'ять, шість, сім років. Зробіть, будь ласка, два кроки вперед. п'ять, шість, сім років. Два кроки вперед.
п'ять, шість, сім. Будь ласка, стійте, не бійтеся, вас, вам зараз дадуть сітку, дадуть. Старший
Клуб «Karate LEV» сьогодні в Луцьку на змаганнях. Наш клуб приїхало представляти десять спортсменів в категоріях куміте. Клуб «Karate LEV» регулярно бере участь у всіх спортивних заходах, які проводяться на теренах Львівської області, Волинської і не тільки.
Бродович Валентин Володимирович, майстер спорту міжнародного класу з карате, клуб спортивного карате «Волинь». Я директор цього клубу і головний тренер. Ми є організатори цього змагань. Змагання кожного рік весною проводяться. Змагання пам'яті майстрів бойових мистецтв, відкрита першість області. В клуб в змаганнях приймало участь сім команд, більше ста учасників. Були дітям вручені призи, були проведені дуже гарні змагання, як на мою думку. Діти залишились задоволені, суддівство постарались зробити максимально об'єктивне. Я думаю, що змагання вдалися. Я хочу подякувати клубу «Гепард» Львівська область, клубу «LEV» Львівська область, клубу «Сакура» Рівненська область, клубу спортивного карате «Волинь», клубу професійного карате «Любарт», клубу бійцівському клубу «Бушидо» та клубу рукопашного бою «Інсайт». Це ті хлопці, які нас підтримували, які виставили своїх спортсменів. І достойний рівень показали всі спортсмени. Дуже приємно, здивований, що наші спортсмени так паралельно всі розвиваються і один одному достойну конкуренцію демонструють. І дякую ще спонсорам. Спонсорами в нас були торгова марка «Забіяка» та «М'ясний, М'ясний хутір», торгова марка. Також благодійний фонд «Вежа добра» та «Добра справа». Я медалі своїх ще не рахував, але дуже багато. <clears throat> Я виставив, в мене було двадцять спортсменів, які вбилися в двох категоріях. Була категорія point карате, це щось ближче до кікбоксу в боксерських рукавицях, і така категорія джі кей карате, це традиційне карате. І хлопці дуже, я з хлопцями задоволений, звичайно, можна завжди краще, але наразі все непогано, все дуже добре, є над чим працювати, рухаємось далі до, до більших змагань. Плани в нас зараз буде атестація, якщо в клубі, то атестація. І також ще буде дуже багато змагань, мої спортсмени приймають участь і в змаганнях і по рукопашному бою, і по кікбоксингу, і по різних версіях карате.